Бойовики обстріляли Щастя, Кримське і Троїцьке на Луганщині. Прицільний вогонь по опорному пункту силовиків вели з боку окупованої Веселої Гори. Гранати вибухнули поблизу мосту через Сіверський Донець. А біля Золотого на розтяжці підірвався мирний житель. Подробиці телефоном новинам на Першому розказав представник Луганської військово-цивільної адміністрації Ярослав Галас.
На самій лінії розмежування вогню. Це тридцятивосьмирічний мешканець Луганська. Очевидно, він хотів перейти із окупованої на контрольовану Україну територію не через пункт пропуску по зеленці, неофіційно, і біля недалеко від блокпосту, десь п'ятдесят метрів від блокпосту українських силовиків, він з, в лісосмузі зачепив розтяжку з гранатою, вона вибухнула, він важкі поранення отримав. Стріляли опорні пункти, це в районі автостанції, мосту через Сіверський Донець, це з, з боку Веселої Гори, із, ну, з, з автоматичних гранатометів вогонь вівся. Гранати вибухнули, ну, в безпосередній близькості в цій місцевості, де наші військові, але немає ні руйнувань значних, оскільки це не є потужна зброя і поранених також немає.